Що таке однокомпонентний імплантат, монолітний імплантат, і що таке розбірний багатокомпонентний імплантат? Імплантат має в своїй основі внутрікісткову частину, різьбову частину, яка інсталюється в кістку, а зверху в слизовій та надслизовій є якісь структури, які або прикручуються до імплантату за рахунок вінтової фіксації, чи вже встроєні в сам імплантат монолітно. От від того і залежить, це імплантат розбірний чи монолітний. Властивості монолітного імплантату в тому, що за рахунок того, що в нього нема вінтового з'єднання, цей імплантат може бути більш тонкий в своїй основі. І тому, так як казав наш професор, імплантат може встановлювати, інсталюватись в більш тонку кістку. Втрати прочнісних своїх властивостей. От тому ми і встановлюємо імплантат на нижню щелепі особливо, без маніпуляцій з наращування кістки. Але це не завжди можна робити. Дуже багато, коли треба встановлювати двоетаповий імплантат розбірний, потім встановлювати формувач ясен, як ви бачили на знімках, багато що я показував. Після цього встановлювати той чи інший абатмент, він може бути прямий, може бути кутовий, чи взагалі мультиюнит, і вже протезуватись на цих речах. Так, щоб було справедливо, скажу, що десь 70% імплантатів всіх ми встановлюємо двоетапових, тому що пацієнти потребують максимально естетичних робіт. Роботи можна робити більш за все на двоетапових імплантатах. Але все одно одноетапова імплантація має право на життя. Тому кому треба, хто не має часу на нарощування кістки, хто потребує сьогодні і зараз, то це монолітна імплантація, особливо на нижній щелепі. Приходьте, арт-стоматологія міста Запоріжжя, і я, Оніпко Євген, кандидат медичних наук, лікар-стоматолог.